Вітаю на каналі Techno Prok. Сьогодні говоримо про новий підхід до висвітлення подій у міському сквері за допомогою нейронних мереж. Це проект, у якому штучний інтелект сам збирає відео, аналізує його і формує готові новини без втручання людини. Сквер як локація обраний не випадково. Тут завжди є рух, зустрічаються люди, відбуваються культурні та соціальні події, змінюється настрій міста. Усе це стає матеріалом для аналізу та створення сюжетів. Нейронні мережі отримують відеопотік з камер або дронів, розпізнають об'єкти, визначають дії, час доби, погодні умови, а також емоційний фон. На основі цього формується текст сценарію. Наприклад, система може зафіксувати, що в сквері проходить концерт, підрахувати кількість глядачів і навіть зазначити реакцію людей. Далі штучний інтелект монтує відео, обирає найкращі кадри, додає титри, підписи та графіку. Після цього ролик автоматично публікується у соціальні мережі або на інформаційні платформи. Сфера застосування такої технології широка. Це може бути висвітлення громадських акцій, культурних заходів, щоденних змін у благоустрої. Система здатна вести аналітику, підраховувати кількість відвідувачів, визначати пікові години активності та допомагати у плануванні розвитку міського простору. Переваги очевидні. Повна автоматизація дозволяє економити час і ресурси, а також публікувати новини максимально швидко. Глядач отримує актуальну інформацію у зручному форматі, а місто – додаткові аналітичні дані. Але є і виклики. Це питання приватності та захисту персональних даних, ризик помилкового розпізнавання подій, технічні вимоги до обладнання та інфраструктури. Крім того, автоматизовані сюжети можуть не передати емоційний підтекст так, як це зробив би журналіст. Підсумовуючи, відеоновини зі скверу, створені нейронними мережами, це приклад того, як технології змінюють підходи до локальної журналістики. Це швидко, сучасно і зручно. Головне – забезпечити етичне використання та якість контенту, щоб технологія працювала на користь громади.